Не втрачайте дзвінки від клієнтів, оптимізуйте витрати та ефективно обробляйте звернення. Усе це про I P-телефонію. Сьогодні розберемо, як її використовують у різних сферах. I P-телефонія – це зручний інструмент для офісної комунікації, що використовує інтернет або локальну мережу, дозволяючи знизити витрати. Співробітники можуть безкоштовно спілкуватися між відділеннями навіть у різних містах. Номер закріплюється за людиною, а не пристроєм, що додає гнучкості у роботі. Крім того, I P-телефонію можна інтегрувати з А Т С і C R M, отримавши додаткові функції – переадресацію дзвінків, голосову пошту, інтеграцію з календарем для зустрічей. Далі розповім детальніше. Завдяки інтеграції з C R M-системами можна збирати та аналізувати інформацію про дзвінки. Це дозволяє маркетологам краще розуміти потреби клієнтів і коригувати маркетингові кампанії. А от I P-телефонія разом з хмарною А Т С дозволяють автоматично записувати дзвінки та зберігати їх у базі даних. Це також може бути корисним для розробки таргетингових рекламних кампаній. Ви зможете спростити комунікацію між диспетчерами, водіями та клієнтами. Завдяки інтеграції телефонії з C R M-системами диспетчер має доступ до актуальної інформації про маршрути, статус доставлення та оплату. Також I P-телефонія забезпечує стабільний зв'язок за будь-яких умов, оскільки може працювати через інтернет. Звичайно, I P-телефонія також допоможе покращити обслуговування клієнтів. Інструмент інтегрується з хмарною А Т С. Це дозволяє налаштовувати голосову пошту, автоматичні відповіді та I V R, аби ефективно перенаправляти клієнтів до потрібних відділів. Контролювати якість I P-телефонії в поєднанні з А Т С дає можливість записувати дзвінки та отримувати доступ до аналітики. Це допоможе оцінювати розмови і навчати команди. Автоматизувати процеси підтримки. Завдяки інтеграції C R M-системи і А Т С так частину запитів можна обробляти і без менеджера, розширити можливості. I P-телефонія дозволяє об'єднати голосові дзвінки з чатом та електронною поштою. Так ви створите універсальний центр підтримки та прискорите обробку запитів. Залишились запитання? Записуйтесь на консультацію.